Трамп буде розмовляти з Сі Цзіньпінем не виключно і не тільки про Україну, а в тому числі про Україну. Основне, це ключове їхнє питання – це ядерне стримування, тому що Китай дуже сильно хоче до е, уже найближчим часом мати тисячу боєголовок, а до дві тисячі тридцятого він має зрівнятися по кількості боєголовок, це буквально через п'ять років, щоб наші телеглядачі розуміли, е, з Росії, Сполученим Штатам Америки. І для Трампа, для США це, безумовно, дуже серйозний виклик, дуже серйозна небезпека, і вони намагаються зараз як можна швидше на ранній стадії загасити, пригальмувати, призупинити китайську ядерну програму, так само, як і іранську в тому числі, щоб Китай не так стартував, так можна і залучити Китай як третю сторону. Раніше було, ви пам'ятаєте, коли ще Рейган з Горбачовим укладало згідно з е, договори по обмеженню стратегічних наступальних озброєнь, то тепер туди хоче в той договір так само включити ще й Китай. Росія не дуже хоче, щоб туди Китай заходив, ну а Сі Цзіньпін, Китай сам е, в свою чергу ще більше не хоче нічого підписувати з США і самообмежуватись. Це перша тема. Друга – це, безумовно, економічні питання, це торгівля, світова торгівля між Китаєм і Сполученими Штатами Америки, це мита, це санкції. І третє питання, як мінімум, це Тайвань, що США наскільки зможе відстоювати Тайвань, а Китай каже, що Тайвань – це наша територія, не пхайте сюди, це наше внутрішнє політичне питання, і США не потрібно захищати Тайвань. І взагалі, якщо ви хочете, от тепер відповідаючи на ваше питання, чи може Китай сприяти е, призупиненню Путіним війни проти України? Може, але він за це дуже багато хоче. Е, Сі Цзіньпін скаже Трампу, ви хочете, щоб ми повплинули на Росію призупинити війну в Україні? Е, то не пхайтеся в Тайвань. Дайте нам можливість самим вирішити. Ти, Трамп любить зділки, ну оце зділка. Ти не пхайся в Тайвань, а я вам допомагаю за це, щоб Росія призупинила як можна швидше війну в Україні, і ми обмежимо закупівлю всякої нафти і всього іншого в Росії, і менше будемо торгувати товарами подвійного використання. Але це зділка, за це ти маєш е, відійти від Тайваня. Ну і, безумовно, Трамп однозначно не зможе сказати: ні, ні, ми готові, наприклад, відійти від Тайваня, давай припиняй війну в Україні. Та ніколи Трамп це не скаже. Зрозуміло, що Трамп не може це сказати. Ну і Сі Цзіньпін би йому навіть китайці би і не повірили, так, якби він навіть це і сказав. Тому тут все дуже складно. Подивимося, що буде новий тиждень принесе, до чого вони домовляться. Сподіватися, що вони вирішать всі свої китайсько-американські стосунки, проблеми, кризу навряд чи, но можливо буде якась розрядка, можливо вони знайдуть якусь спільну мову в чомусь, хоча б в якихось деяких питаннях. Безумовно, США не можуть вводити санкції проти і впливати на Китай, тому що Китай дуже боляче відповідає рідкоземельними елементами, ширпотребом на дев'яносто відсотків, який заповняє весь внутрішньоамериканський ринок, всі торгові мережі. Дуже багато виробництв є в США і є дуже багато американських виробництв на території Китаю континентально, і, безумовно, вони будуть шукати тут якийсь компроміс. Ну, те, що Сі Цзіньпін може в чомусь допомогти і Україні, і США, що менше поставляти якісь товари подвійного використання, оборонного призначення, щоб допомагати Росії воювати проти України, можливо, Китай і проявить якийсь жест доброї волі, але взамін також захоче від США, щоб США послабили е, режим китайських інвестицій на території Сполучених Штатів Америки, навчання китайських студентів у всіх вузах США, доступ до е, чіпів на території США і Тайваню, і всіх інших на світовому ринку. Ну, це все зділка, це торги. От я ж казав, що Україну торгують так само, як і чіпами, як Тайванем. Ми як той бюштекс, як котлета, як шніцель по-київську, яким вони на своїх тарілках ділять, що, кому, що, за що. Тут ще і Газа, тут ще і іранська тема, і це все є предметом торгів, і це все вкупі. І яку позицію займе Китай, яку займе е, Трамп в конкретній ситуації наступного тижня, дуже важко сказати, спрогнозувати. Ну, будемо дивитися, нам своє робити, ми маємо захищати свою державу і менше всього сподіватися, що е, Трамп нам аж дуже чимось допоможе. Бачите, ракети Томагавк так і не дав, і невідомо коли дасть. Дай Бог, аби дав наступного року, хоча б весною.
Трамп заявив, що під час зустрічі з Сі Цзіньпіном обговорить війну в Україні. Президент Сполучених Штатів Америки запевнив, що має дуже хороші стосунки з лідером Китаю та впевнений, що його зустріч із ним буде чудовою. Гадаю, ми зробимо декілька хороших справ. Одне із питань, яке ми обговоримо, стосується Росії та України. Вони вбивають сім тисяч людей на тиждень, солдатів, переважно солдатів, і ми обов'язково поговоримо про це. Окрім того, лідери також збираються обговорити імпорт російської нафти. В Білому домі вказують, що неможливо передбачити, які теми порушить Китай. Водночас Трамп має намір зосередитися на торгівлі та економічних відносинах між США та Китаєм. Зокрема, з огляду на недавні події із боку ка ен ер, які загрожують глобальній економічній стабільності, йдеться у повідомленні. А от політологи висловлюють свої думки про те, що мир в Україні не настане, допоки Трамп і Сі не домовляться між собою. Так от, на чому акцентують увагу політологи, далі будемо ми з вами розбиратися, бо безпосередньо з'явилася інформація, що її висловив, по-перше, заступник директора Інституту стратегічних досліджень В'ячеслав Потапенко, і він сказав наступне. Я не бачу можливості якогось припинення війни без американо-китайських переговорів. Я маю на увазі російсько-українську війну, яка за ці три із половиною роки стала частиною глобального протистояння між глобальним Заходом і глобальним Півднем, які уособлюють США і Китай, заявив аналітик. На його думку, війна не закінчиться, доки Трамп і Сі Цзіньпін не домовляться про нові геополітичні баланси. І коли вони домовляться, одним із елементів цих домовленостей без припинення війни в Україні, все інше то будуть просто маневри, переконаний Потапенко.
Ось таку от інформацію висловлюють політологи. Ну а з приводу того, що дописує видання The Times, те, що Трамп висловив надію на допомогу Китаю в переговорах із Росією, знову зазначив, що вірить у прагнення керівництва Р Ф до завершення війни проти України. Не варто завищувати очікування від зустрічі Трампа і Сі. Я цього не роблю, як мінімум, тому що у Китаю є своя логіка щодо Росії і війни. Її пояснював у закріпленому повідомленні. І, до речі, цю інформацію прокоментував, як ви бачите, і Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації. Бо The Times дописало, а він, скажімо так, надав свої коментарі. Того не варто завищувати очікування від зустрічі Трампа і Сі. Я цього не роблю, як мінімум, тому що в Китаї є своя логіка щодо війни. Так от, але надія і шанс точно є. Китай може вплинути на рішення Москви припинити вогонь, зазначив керівник С П Д Андрій Коваленко в себе в соціальній мережі Телеграм.